Я взагалі не розумію, як це може бути, е, друзі президента в таких сферах, е, в таких махінаціях замішані. Ну, тобто, це, мені здається, якийсь сюр. Такого бути не може.
Під час війни, я думаю, поки що наслідків не буде, будуть наслідки вже після завершення військових дій. На мою думку, може народу не подобатись іменно це питання корупції і всього цього. Але поки що, ну, зараз, я думаю, шум піднімати не варто, тому що, ну, зараз війна.
Якщо він дав дозвіл і допустив е, е, перевірки, значить, він щось підозрював і він хоче справедливості. Це моя думка. А ті, що розкрадають, то просто сволочі, по-другому не можна сказати.
Та чесно, я вважаю, що скільки буде йти війна, стільки буде йти корупція. На жаль, це вигідно для тих, хто сидить зверху, але не вигідно для нас.
Ну, е, сходячи з того, що до цього були справи, які заводились, нічим не закінчились, і ця, мабуть, десь затреться.
Не вірите в справедливість?
Ні, не вірю. Але хотілося б, щоб щось змінилося в нашому уряді, в нашій країні.
Це має бути не просто застереженням для всієї нації, для всіх, для всіх людей, простих, бідних, великих, багатих. Це те, що ми повинні викорінювати ще на початку його там в зародиші давити. Тому на мене, для мене це просто біль, розпач. Це трагедія для нашої нації, всієї, взагалі, в цілому, якщо таке відбувається.
Нас більше хвилює питання відсутності світла, тому, ну, насправді корупційний скандал завжди погано. Да? Стараєшся в такий час складний менше звертати уваги, тому що вистачає проблем, складних питань з фронту, складних питань з енергетикою, тому якось воно на другому плані більше, а переживаєш там за сім'ю.
Та що я думаю, нічого, надоїло, якщо чесно.
Нема корупції. І не може бути.
Якщо чесно, я не дуже цим всім е, цікавлюсь, я не дуже в цьому розуміюсь, але, ну, звісно, що мені це не подобається, як і будь-якому свідомому громадянину України. Мені це неприємно.